Футбольне дербі у Володимирівці. У контрольному поєдинку представник першої ліги Інголець Петрового зустрічався із дублерами прем'єр-лігової Олександрії. Гра відбулася на сучасній тренувальній базі Інгульця у селі Володимирівка. «Зараз проводиться робота. Большая степені ми це робили, щоб отримати ще одну нагрузку в час зборів. Ну, щоб не тільки ми бігали, але ще і як була ігрова практика. немножко футбол. Каза і будь-якої тренування. У таких умовах комфортно і тренуватись, і грати, каже захисник команди господарів Сергій Гоздевич. Поле іскусне, хороше, всі умови є проживання рядом. Виходи, тренуйся. Я вважаю, що це великолепне умови. Не у всіх команд такого є. У вересні минулого року Інгулець очолив екс-наставник Кропивницької зірки Сергій Лаврененко. Коли ми прийняли команду, вже трансферне вікно було закрите, і нам в процесі роботи було складно щось змінити. Уже працювали з тими хлопцями, які були в обоймі. В більшій степені я все-таки гравців брав з команди інгульца 2 тобто це молодь. За три місяці роботи Сергію Лавриненко вдалося підняти інголець під валень турнірної Таблиці першого дивізіону. по турнірній таблиці ми немножко все-таки поднялись. Приняв команду, ми були на 17-м на предпоследнем місці, А чемпіонат, першу частину чемпіонату закончили на 13-м. То тобто, 5 позицій ми поднялись вверх. Поэтому я считаю, что мы на правильном пути работаем для этого у нас все есть. Здесь и матеріально технічна база соответствует. И все условия видите, какие для работы. Догравши першу частину сезону. Тренерський штаб значно оновив склад команди. З многими играками растут контракт. це була в більшій степені наша ініціатива, тому що ми хотіли Укомплектуватися більш серйозними гравцями. на сьогоднішній день підписані ігроки вже Це з Німтіновим Євгенієм, підписаним Свічтомовим Олександром, Повелька Олексієм, Ганівим і Гінадієм. Підписані контракти взяли в оренду ми Боровського Богдана з футбольного клубу ...Александрія, премєр ліги Під час переговорів з гравцями звертали увагу не лише на ігрові якості потенційних новачків, говорить тренер-селекціонер Інгульця. Ми ведемо точечну ну, селекцію, просматриваємо гравців, узнаємо, які в них характери в першу чергу, щоб вони ну, хорошими людьми були в першу чергу. а потім вже як їх підписуємо, підбираємо спокійно. Результати кадрових змін були помітні вже у грі Інгульця з дублерами Олександрії. У першому таймі два моменти для взяття у рідне використав нападник господарів Антон Шарко. Тут на висоті був голкіпер гостей. У другій половині матчу тренерський штаб Інгульця повністю змінив склад команди, і на 55-й хвилині форвард Віталій Колєсніков обвідним ударом поцілив у дальню дев'ятку воріт Олександрії один Міг Віталій і подвоїти рахунок, але на 64-й хвилині його удар головою парирував воротар Олександрії. А на останніх хвилинах зустрічі свою майстерність продемонстрував вже кіпер-господарів Єгор Попович. 1-0. Перемога Інгульця. На цьому етапі підготовки результат не на першому місці, говорить тренер та капітан команди. Люба гра – это, ну скажем, какой-то экзамен. Да? То есть мы цю гру як така лакмусова бумажка того, як ми провели этот збір, То есть ми функціонально готові, не готові, Все-таки ще рано говорити о каком-то качестве игры. Но в ми залишилися в остались Це, Это за всего нагрузка для всіх. Как бы сейчас не наігруються якісь тактичні схеми. Ну, в принципе, я думаю, достойно сыграли как і первый тайм, как и второй. Сыграли на ноль. Наверное, это положительный результат. Ну, а во втором тайме добились успеха, забили гол. Мрія ж президента клубу Олександра Поворознюка побачить свой клуб у прем'єр-лизі. Если вспомнить, то год назад не было ни такого поля шикарного искусства. Я считаю, что где бы мы ни грали, это сейчас одно з лучших полей в Украине, искусственная. Шикарне у нас натуральне поле тренування, Там ще й скусно. Він ціло все делать для того, щоб команда росла і як можна швидше вже добилась прем'єр-ліги. його мій. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини Спорту.